У Луцьку вшанували пам'ять лучан, які загинули під час захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Про це розповів міський голова Ігор Поліщук. Захід відбувся з нагоди дев'ятої річниці розстрілу волинських військових під Волновахою на Донеччині. Зі слів міського голови, у результаті бою тридцять воїнів були поранені та вісімнадцять загинули, з них десятеро волинян. До пам'ятного фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України на театральний майдан прийшов військовослужбовець Павло. Зараз, говорить, перебуває на реабілітації після поранення, яке отримав на Харківщині.
Знайомі і, і вчились одні, і працювали разом, і вчились разом, і все. Тобто, ну, тільки вони пішли в чотирнадцятому, а мене в двадцять другому забрали. Прийшов їх відвідати.
На театральному майдані зібралися родичі загиблих військових. Лучанка Надія Масевич розповіла, у повномасштабній війні втратила сина. Він загинув торік у червні, каже жінка.
Він щосуботи дзвонив. Я була в селі, а син тут. Кажу, що там вдома доброго? Нам нічого нема доброго, каже. Щось вже, каже, Юра тиждень не дзвонить. Загинув в Білогорівці.
Це мій синочок і своїми побратимами.
Шанувати пам'ять свого сина прийшла і Галина Гнатенко.
Почав бойовий шлях з Одеської області з двадцять восьмою своєю бригадою, потім звільняли Миколаївщину, Херсонщину і одинадцятого січня був поранений в Курдюмівці Донецької області, де брав участь в бойових діях і двадцять третього січня двадцять третього року в цьому населеному пункті загинув. Чоловік також воює. Ждемо перемоги, щоб вона не була марні ці всі втрати, які понесла наша Україна.
Він сам пішов ще в чотирнадцятому році, потім демобілізувався в п'ятнадцятому, а двадцять четвертого пішов у військкомат.
Не віримо ми в те, що він загинув, що він помер. Він нам не признавався. Він казав, що він у Ровно на полігоні.
На театральному майдані відслужили панахиду за загиблими захисниками України. Волиняни поклали квіти до фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України». Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.